Добрий день, мої любі <clears throat> маленькі співаки! Сьогодні я вас рада вітати на нашому онлайн-занятті. І <clears throat> так як це заняття буде відбуватися у преддверії нашого такого чудового свята Святого Миколая, я вам вже розказувала про цього чудового покровителя, який, до речі, покровитель і нашого улюбленого з вами міста Миколаєва. Тому ця пісня як зараз <laughs> така дуже актуальна, на мій погляд. І сьогодні ми її з вами, ну, дійсно повторимо. А зараз трішечки хочу вам загадати таких загадок, але загадок незвичних, а загадок музичних. І першою загадкою такою буде <clears throat> отака музична загадка. Давайте ви будете уважно слухати, сідайте рівненько, берете вдох, активний видох. Ще раз беремо вдох, видох, настроїмося на спів і починаємо працювати. Тож слухаємо першу загадку. Невеличкий сам на зріст, довгі вуха, куций хвіст, зате добре лапки має, дуже весело стрибає, мов пухнастий сірий м'ячик, знають всі його, це зайчик. Молодці. Ну, така нескладна, да? Так, а зараз давайте <clears throat> уважно послухаємо другу вокальну таку е, загадку. Гострі зуби, хитрі очі, мишку цапнув і муркоче, в кого вуха наче дріт, кожен знає, що це кіт. Молодці, тому що в нього дійсно такі гострі-гострі зуби, острі очі хитрі, да? Мишку цапнув і муркоче. І в кого такі уса, наче дріт? Кожен знає, що це кіт. Молодці. Третя. Давайте слухаємо уважно. Сам сіренький і маленький, лиш почмухує тихенько. Друга частина. А на ньому кожушок, весь із гострих колючок. Це від злих вовків ось так захищається їжак. Молодці. Тобто, якщо я вам прочитаю текст, то ви самі здогадаєтесь, сам сіренький і маленький, лиш почмухує тихенько, як робить, до речі, їжак. Давайте подихаємо через ніс.
Молодці. А на ньому кожушок, весь із гострих колючок. Це від злих вовків ось так захищається їжак. Молодці, тому що є навіть такі собаки, які можуть з'їсти їжака. Тому він захищається своїми колючками. Так, наступна. Цікаво, так? Давайте наступна. Ой, ну тут даже в першому, першому слові <laughs> є підсказка. Давайте я її пропущу. Жив та був на світі, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Ще раз уважно прочитаю спочатку. Жив та був на світі, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. І це жив добрий гном. гном. Жив та був на світі гном, дивував усіх кругом, дивними дивами, добрими ділами. Отака пісенька про гнома, загадка. Ну і давайте спочатку я зачитаю, а потім заспіваю. Дзьоб червоний в гусака, він сичить усіх ляка, захища своїх малят довшого гусенят. Довгошиїх гусенят, вибачте. Тобто це гусак, ну вже відгадали. І зараз я співаю. Дзьоб червоний в гусака, він сичить у всіх ляка. Знаєте, як гусак шипить, да? Шш, він такий. Він сичить усіх ляка, захища своїх малят, довгошиї гусенят. Давайте ще раз я її заспіваю. Дзьоб червоний в гусака, він сичить усіх ляка, захища своїх малят, довгошиї гусенят. Довгошиї гусенят. От такі у нас з вами м- вокальні музичні вправи. А зараз давайте заспіваємо ще з вами нашу пісню, яка вже, мабуть, найулюбленішою стала в нашому колективі «Дивограй». Це пісня про Святого Миколая.
Так, уважно. Кожній дитині, в кожній родині принесе добро і митко святий Миколай. Дарунки в торбинку, святкову ялинку подарує Божу милість святий Миколай. Подарує Божу милість святий Миколай. Наш рідний корабельний край, святий оберігає Миколай, на мить очей ніколи не стуля, свої молитви всіх благословля. На мить очей ніколи не стуля, свої молитви всіх благословля. Другий куплет. Як сонечко в кімнату загляда, за вікнами співає коляда, святий Микола ходить кожній дім, питається, чи добрі люди в нім. Святий Микола ходить кожній дім, питається, чи добрі люди в нім. Кожній дитині, в кожній родині принесе добро і ласку святий Миколай, дарунки в торбинку.
Подарує Божу ласку Святий Миколай. Дарує Божу милість Святий Миколай, святий наш Миколай. І протягуємо. Так, молодці. Зараз я оберу ноутбук. Ось такі у нас чудові сьогодні з вами вийшли музичні <clears throat> вправи, які ми заспівали, та повторили нашу пісню «Святий Миколай». Я вас усіх дуже ціную, полюбляю і чекаю нас уже у нашому рідному місті, на наших заняттях. Маю надію, що це скоро станеться. Усіх з прийдешним святом Святого Миколая. Знаю, що ви були чемні, старалися, тому у всіх вас, мабуть, Святий Миколай подарує якісь вам чудові подарунки, які ви чекали або малювали. Ми завжди з вами, до речі, малювали або писали листи Святому Миколаю. Ну, а, а зараз я знаю, що ви всі у далеких країнах, хтось в, в Україні ще, хтось і в інших країнах світу. Тому вам усім добра, щастя, мира і чекайте Святого Миколая. До нових зустрічей!